Це відео не для вас, якщо ви шукаєте єдину формулу, щоб запустити свій конвеєр хітів. А для тих, хто розуміє, що формулу не існує, я зібрав п'ять факторів, які підштовхують треки до бажаного результату. Вітаю! Мене звати Ірфайн, я соліст і виконавчий продюсер гурту Milk Bucket. Окрім свого проекту, я працюю відеографом і користуюся попитом серед багатьох київських медійних особистостей. І не раз приймав участь у продакшені українських зірок. Зміст цього відео побудовано на моїх спостереженнях і досвіді. Перший фактор. Варто розуміти, що хіт – це пісня, яка, окрім того, що стала популярною, ще й посприяла на загальний культурний розвиток, тобто залишила свій слід в історії. Саме тому варто ще на стадії чернетки ставити конкретну мету пісні. Визначся, які плани в тебе на її просунення. Май розуміння, що саме хочуть почути маси. Старайся уникати прийомів або слів, що можуть відлякнути деякі аудиторії. Твоя задача сподобатися всім, або принаймні запам'ятатися. Тож забудь про авось залетить. Другий фактор. Кліпи на більшість сучасних хітів зняті якісно і дорого виглядають. Звісно ж, якщо в тебе є фінансова спроможність вкластися в якісний продакшн, обов'язково зроби це. Але насправді дорога картинка зовсім не обов'язкова. Існує багато кліпів, які зробили на колінці, але самі пісні настільки добре запам'ятовуються, що відео взагалі було для галочки. Але є й інша сторона медалі. Всі бачили такі музичні відео, де виконавець явно найняв дорогих відеографів, звукорежисера, саунд-продюсера, тобто пісня звучить добре і відеоряд знятий красиво, але сюжету в кліпі немає. Взагалі, протягом трьох хвилин локація не змінюється, кадри набридливо повторюються, а динаміка однотипна, без родзинки. Такі кліпи не тільки не просунуть пісню, а можуть навіть відштовхнути слухачів, тому що вайб кліпу при перегляді передається до вайбу пісні. Тож, якщо і робите музичні відео, то робіть їх цікавими і в правильному вайбі. Третій. Остерігайся зайвих деталей. Мінімалізм в звучанні треку – це, мабуть, найважливіший фактор, який робить його популярним. Тож чурайся думок про складні та намудрені партії. Вони завжди заважають пісням запам'ятовуватись. А твоя задача саме засісти в голові людей. Пам'ятай, що всі світові хіти – це музика для звичайних людей, а не тільки для музикантів. І про те, що геніальність в простоті. Четвертий. Існують хіти, в яких взагалі немає професійних студійних записів.
О, Житомир, це не місто, не село.
Але лише невеликий відсоток з них стали відомими. Людей зачепило звучання, зміст тексту, подача, стиль. Але все одно завжди бажано звертатися до професійних саунд-продюсерів, які зроблять все якісно. Головне, не забувай про перший фактор. П'ятий. Коли в тебе вже все готово, це не привід сідати на дупу і чекати першого мільйона прослуховувань. Тепер в тебе з'явиться ще більше гемора, тому що треба показатися людям, просунутися. Мало зробити пару сторісів в інстаграмі про те, що трек вийшов на майданчиках. Мало зняти тридцять тіктоків, де грає ця пісня. До речі, про це в мене є окреме відео на каналі, обов'язково його подивися, бо все профукаєш. Посилання в описі та у цій картці. Ніхто не буде слухати пісню просто так. Кричи всюди, де тільки можна, про те, що вона вийшла. Завжди тримай її в полі зору людей.
Програмуй публіку на те, що це шедевр, і не соромся про це казати. А також прямо зараз, щоб в тебе все вийшло, зроби найважливіше. Підпишись на цей канал і надішли це відео своїм друзям. Дякую за перегляд. Щасти!
Алкоголь в руці тримаю, на зручний диван сідаю. Ти говориш в порожнечу, я проблем не помічаю.